Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду розбирати питання підписників. Про що мова? Просили мене подивитись про такого собі колумбійського пророка, священника Густаво Паєза. Він там на 8 грудня цього року цікаві події для Росії напрогнозував. Ну, давайте подивимось, розберемо взагалі, що це за священник, чи дійсно в нього є дар, якби, ну і що щодо того пророцтва. Ну що, поїхали? Якраз знайшов оригінал відео, де він це, в принципі, озвучує. Так, от зараз на нього дивлюся. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи цей священник, пастор Густаво Паєз дійсно має дар надзвичайний і може пророкувати майбутнє? Хай скажуть руни правду. Дагас, Перт, Евас. Ну, взагалі-то да, дійсно. Що ми маємо? Дагас, Перт і Евас. Ну ось, власне, Перт, руна магічних знань, якщо так, надзвичайних здібностей. Будь ласка. Ну, трансформація ситуації, ясно. Тобто відкриття дару в нього відбулося, да, ось про те руни пишуть. І ось, власне, він той дар розвиває. Це ось якраз про ріст, розвиток, рух вперед. Питань нема, гаразд. Значить, в якійсь мірі колега по цеху. Ну, добре. Так, дякую за відповіді. Добре, ну давайте ж подивимось щодо його пророцтва. Ну, знов таки, прям так чітко на конкретну дату спрогнозувати, ну, плюс-мінус, ви розумієте, да? Він назвав там 8 грудня, плюс-мінус пару днів. Да? Ну, от з такою от прикидкою подивимось, що до того пророцтва. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи дійсно 8 грудня цього року на Росії мають відбутися якісь надзвичайні події? Хай скажуть руни правду. Знову Дагас. Соло. І Вуньо. Ага, дуже цікаво. Ну, якби да, дійсно. Щось таке має відбутись дуже і дуже цікаве. Ну, знов таки кажу, 8 число плюс-мінус пару днів. Да? Ну, відповідно, на конкретну дату спрогнозувати тяжко. Добре, що ми маємо? Дагас, Соло, Вуньо. Ну, всі руни позитивні. Знову таки, ось Дагас. Трансформація ситуації. Якісь зміни на Росії мають відбутись. Соло. Ну, руна перемоги, ну це не про те, що вони десь на фронті переможуть. Тут ні, тут про інше.
Але радісні емоції якісь то там. І святкування, мало того. Що ж, Путін гигне таки справжній нарешті, а? Ну, перше, що прийшло в голову. Ну, навіть якщо ні, то щось у них дійсно таке буде. Цікавеньке. Що по фіналу то радісні новини їм принесе, да? Ну, гаразд, давайте ж запитаємо, а що ж, власне, там має статись? Чим далі, тим цікавіше. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Отже, поясніть мені, будь ласка, які ж події мають відбутись на Росії? Ні, а давайте хитро спитаю, не так. Так, дякую за відповіді. Отже, поясніть мені, будь ласка, а які ж події на Росії побачив оцей пророк Густаво Паєз? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Отал. Кано перевернута. Єра. Іса. Наутіс перевернутий. Ох, нічого собі. Ну да, дійсно. Цікавенько. Так, зараз хвилинку. Угу. Да, цікаво. Що ми маємо? Евас перевернутий, Отал, Кано перевернутий, Єра, Іса і Наутіс перевернутий. Ну, ось Евас перевернутий. Топтання на місці, певна, знаєте, деградація в якійсь мірі. Ну, обмежені можливості, топтання на місці, да. У кого? У влади якраз, кремлівської. В даному випадку це позначка саме їхньої влади. Далі, що ми маємо? І Кано перевернута. Обман. Та також обман влади. І, відповідно, ось Єра падає. Завершення циклу обману. А що ж таке? Ну, добре, давайте так. Ну, це не обов'язково, що прямо оголосять про смерть Путіна. Хоча дуже б те хотілося, да? Щоб і справді таки гигнув. Ось, тут може бути інший обман. В тому плані, що вони свої втрати справжні озвучать, або щось в такому плані. Чи справжні свої плани по відношенню до України розкриють і так далі. Одним словом, події такі резонансні, щось то пов'язане з владою напряму. Напряму. І, відповідно, ось воно куди веде. До завершення циклу воно веде. Ну, цікавенько, добре. Але по Евазу, ну, Єра сама по собі руна повільна, якби. Тут Евас ще перевернутий, теж, якби, ну, не настільки швидкий розвиток подій буде, от про що мова. І далі взагалі Іса йде, якби, як блокування, якесь обмеження. Намагання стримати. По фіналу не вийде, не стримають, все рівно не стримають. Ось, Отал, Іса.
Ну, блокування йде. Ну, блокування від влади. Влада спробує те, от, що, відповідно, їхній певний обман розкрився, да, завершився. Вона спробує якось, ну, втримати, вдержати на плаву. По фіналу Наутіс перевернутий. Не судьба, як то кажуть, не доля. Зокрема, це труднощі випробування, притом доволі такі суттєві, тяжкі, жорстокі, знаєте. Карма, ну в якійсь мірі, да, вона, це дійсно. Крім того, по Ісі, період того буде тривалий, якщо так. І Єра, Іса, дві повільних руни підряд, ще й Наутіс. Тобто влізуть вони в період труднощів доволі тривалий. То не 8 грудня воно може початись, ну плюс-мінус 8 грудня, да? А сам по собі процес розтягнеться в часі. Ага. Квіточки вони вже отримали, оце от ягодки почнуться. Да, добре. Ну, Кану перевернуто, Наутіс перевернутий, ясно. Карма, я ж кажу, карма, невдачі, притом, знаєте, ну, Кану це й невдачі, в тому числі, не тільки обман. Тобто невдачі й такі, знаєте, капітальні, серйозні прям. Що вже не прикриєш, не сховаєш, як то кажуть. Чудово, чекаю. <clears throat> Ну, мало того, про якесь там природнє лихо або що мова не йде, тут більше йде саме про владу. Хоча, тут Отал, в принципі, як позначка їхньої недокраїни, країни брехні й обману, да? І ось, зокрема, ну також, все рівно обман йде якби завершення циклу, хоч убийся. Хоч і будуть руками-ногами намогтися те втримати. Не втримають. Не втримають, то вже суди ось так. Мало того, Іса це ж і кордон, якщо взяти так, Іса це кордон. І ось що, труднощі з кордоном, притом такі суттєві, знаєте, хардкорні, як то кажуть. І така трактовка мені теж пречудово подобається. А вам? Напишіть свою думку в коментарях. Ну, одним словом, добре, проповідник цей пророк, да, дійсно має дар. Ну що ж, дай то Бог, як то кажуть. Добре, ну тут експрес-відео буде, що тут ще особливо дивитись. Загалом подивився основне. Ну, якщо щось упустив, пишіть в коментарях, дорозгляну. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!